Сьогоднішній випуск розповідатиме про українське кіно, яке так чи інакше дотичне до теми війни або нашої історії. І, на жаль, пітчинг показує, що це лише буде набувати більших масштабів. Такі фільми та серіали, звісно, потрібні, і навіть країни, у яких кілька поколінь не знають війни, люблять воєнне кіно, проте у світі вже давно правильно підійшли до переосмислення, не ставлячи у центр уваги екшен чи жорстокість і страждання, а розкриваючи людину крізь призму її життєвої філософії, стосунків, психології у надскладні часи. Саме тому ви навряд чи назвете якусь тематичну, якісну ігрову глядацьку стрічку з українського кінематографу. Наприклад, я була проти розробки Бучі з початку першої новини. Неважливо, за бюджетні чи приватні кошти створений продукт, адже в будь-якому разі це те, що поширює якісь наративи всередині нашої країни, формує смак глядача або ж дає йому ще одну причину розчаруватись, можливо, навіть представляє нашу державу на фестивалях. Не Буча нас має репрезентувати, як і не донька Єгора Олесова чи схоже кіно. А якщо це стрічка, що прокатується в Україні, то питання у тому, навіщо вона нам? Ми знаходимось у гарячій фазі війни, і додаткова травматизація чи нагадування про військові злочини росіян у Бучі комусь навряд чи потрібні. Фільм Станіслава Тіунова – це клішований, максимально стереотипний продукт, який не знає, на чому акцентувати свою увагу. Перед нами той же Тарас Цимбалюк із перших днів, але тепер це Сергій Стрельніков, чи, наприклад, роль Анастасії Карпенко із «Перевізниці» тут у руках Цезарія Лукашевича. Кіно настільки героїзоване там, де не треба, і містить стільки насилля, яке вже варто правильно опрацювати для глядача, що про нього надзвичайно складно говорити. Проект наштовхнув мене на роздуми у загальному контексті українського кінематографу. Прототипом головного героя фільму є Костянтин Гудаускас, литовський єврей з українським корінням, громадянин Казахстану, проте режисер обрав на цю роль польського актора, аби, як вони сказали, по-перше, відрізнявся головний актор, щоб було трохи зовні видно, що він не українець. По-друге, вони хотіли зробити проект більш міжнародним, тому запропонували іноземній акторській спільноті і відгукнулись багато британських і польських акторів, зо два десятки поляків і два десятки британців, до того ж топові актори. Кінець цитати. Цезарій Лукашевич не є топовим актором навіть у межах Польщі, отож навіщо брати когось, хто не володіє достатньою для ролі російською мовою? До того ж, він аж ніяк не відрізняється від українських акторів. Російська все одно присутня у цьому фільмі, а ось зайвий дубляж, як і у «Конотопській відьмі», забирає і ті останні бали, які глядач, можливо, хотів би накинути. Але Бучу не можна оцінювати взагалі, бо це те, чого не мало б існувати, і це один із найвідразливіших проєктів, який цинічно прив'язаний до жахливої сторінки російсько-української війни. Легше говорити про документальний фільм «Мирні люди» Оксани Карпович.
Він авторський, не глядацький і навіть порівнюючи із 20 днями у Маріуполі, занадто розмірений. Таке кіно є фестивальним, і світові кінокритики, зокрема Джим Гоберман із New York Times і Тревіс Джепесен, навіть згадували його у статті «Найкращі фільми 2024 року», для якої опитування проводив Британський інститут кінематографії. Тому я хотіла, аби від України на Оскар подавали не Ля Палісіаду Філіпа Сотниченка, а специфічних за своїм наративом мирних людей. Якщо ви на тій стадії, коли зрозуміли, що не потрібно витрачати свій ресурс на переконування когось у тому, що Росія – це країна гній, можете сміливо надсилати таким дурникам просто вирізки із діалогів росіян із цього фільму. Не забуваємо, що участь нашого документального кіно дуже помітна. Так, «Порцелянова війна» Слави Леонтьєва і Брендана Беломо у шорт-листі на премію «Оскар» до номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм». А у короткометражній категорії відмітився «Одного разу в Україні» Бетсі Вест і Тетяни Ходаківської про дітей в Україні, які стали мішенню російської військової машини. Також цьогоріч на Санденс буде представлено два фільми щодо подій в Україні, один із яких «2000 метрів до Авдіївки» Мстислава Чернова.
Все від тої музики, яку ти слухаєш. Де саме лише насильство, антикомунізм, секс.
<clears throat> Пробачте, а ви знаєте, що це таке?
«Божевільні» є одним із найкращих фільмів у контексті музики, за яку відповідав Хосейн Мірзаголі, і звуків, над якими працював Адольфо Авіла та інші. Пісня «That Ain't Me», написана у дусі відомих гуртів 1970-х, наприклад, тих же Rolling Stones, гідна потраплянню у ваші плейлисти. Вона багато разів звучить у різних сценах стрічки, і у цьому як плюс для запам'ятовування, так і мінус, бо поруч із цим втрачається цінність записаного альбому із 12 композицій, які хоч і здаються зайве приглушеними, та в українському кінематографі варто плекати музичність. Ця голівудськість від режисера Дениса Тарасова проявилась і у сценарії. Поруч зі специфічним звуковим підходом, коли сцена закінчується раптовістю і різкістю, тут багато пафосу. Під питанням, чи можна було без цього обійтись, тема тоталітарної радянської системи, каральної психіатрії піднімається у нашому кінематографі вперше, і залучити нашу аудиторію суто авторським, сухим і виваженим підходом не вийшло б. Тому ми бачимо і стандартне для США титрування та після сцени, чітке розділення на протагоністів та антагоністів, коли драматургія йде дуже рівно і кульмінацією є невеличка драма. «Божевільні» зроблені просто, але не хочеться применшувати вклад будь-кого із розробників проекту. Фільм пристойно виглядає, його створили цілісним, він завжди дотримується своєї основної сюжетної лінії та не змушує глядача ставити додаткові питання.
Денис Тарасов зняв кіно про жахливу сторінку в історії України, про те, що були такі ж жахливі люди, яким подобалась влада, якою вони були наділені, та про те, що були люди вільні душею і розумом, готові на відстоювання своїх бажань та спроможні на самопожертву. Як на мене, єдиним предметом дискусії щодо цього проекту є акторський склад, що повторює підхід згадуваної конотопської відьми. Цікавими є саме антагоністи. Хочеться стежити за Віталієм Салієм, несправедливо недооціненим українським актором, але щоразу, коли він зі своїми золотими зубами, блискучою від поту шкірою та сп'янілим наркотичним станом з'являється на екрані, увага переходить до однакового у кожному фільмі Костянтина Темляка. Ця центральна роль могла б стати його магнум опусом, а не підтвердженням обмеженого емоційного діапазону, хоча, звісно, сцени, де він представляв відчуття під час знущань та після, є реалістичними. Так і Остап Ступка почав дуже награно, але нервовий медичний чиновник під впливом певних речовин надалі йому дався, що не скажеш про Ірму Вітовську, яку наділили виключно апатією, сірістю і відчуженістю. Та у «Божевільних» прекрасний вибір інших другорядних акторів. Дуже живими у фільмі виявились Олег Стефанов, Роман Якимчук, Євген Черников. Таким чином, проект Дениса Тарасова, Film.ua та інших є хорошою відповіддю для тих, хто хоче вам довести красу життя в Радянському Союзі.
Поліція, приїздіть швидше!
Вони щось кажуть, чи чого вони ломляться? Причину пояснюють?
Я не знаю. Вони про якийсь борг кажуть. Погрожують квартиру забрати.
Ну, борги потрібно віддавати.
Редакція – це фільм, який зосереджується на сюжеті, хоча це непогана операторська робота Вадима Ількова. Він зафіксував цікаві кути, сцени не виглядають однотипними, а початок стрічки поруч із візуальними ефектами виглядає дуже якісно. Можна обговорювати невдалий колір, коли жовтий переходить до зеленого у зовнішності героїв, чи те, що акторська гра доволі сира і залишає забагато простору, ламаючи цілісність проекту. Звісно, редакція має недоліки, навіть просто у присутності Сергія Іванова, але обговоримо сюжет. По-перше, відчуття, що саме так виглядає фільм, коли команда передивилась «Сонцестояння» і Ерін Брокович. І це оцінка не в мінус проекту. Він багатошаровий і далеко не всі українські кінематографісти вміють приділяти увагу багатьом темам водночас. Режисер Роман Бондарчук незвично підійшов і до метафор у фільмі, до зображення виснаження, до того, як складно жити у стані бажання змінити світ і неможливості це зробити. По-друге, редакція правильно розкриває тему корупції, не перетворюючись на кримінальну драму, хоча сцена із перестрілкою здалась мені занадто раптовою та гучною.
Звісно, ми не можемо завжди цього уникати, але, думаю, є логіка зображати це якось інакше. Згадайте того ж Оппенгеймера Крістофера Нолана. За сірістю наших героїв, яким не хочеться ні співчувати, ні закохатись у них, ні ненавидіти, емоції може викликати демонстрація роботи продажних журналістів, які пишуть новини із пальця, наскільки це все цинічно та правдиво, наскільки це все заохочується редакцією. Можливо, навіть більше мене цікавило те, як люди з низів відстоюють свою позицію, як вони готові ризикувати та борються за гідність і власне я. Про Жанну Озірну хочеться говорити як про режисерку, але її акторський вклад у стрічку дуже цінний. Якщо Сергій Степанський додає прямолінійної комедії, а Римма Зюбіна відіграє інфантильну жінку, що боїться будь-якої відповідальності, то Озірна через свою героїню піднімає гендерне питання і ставлення до жінки в українському суспільстві. Головна проблема фільму, як на мене, у його розтягненому хронометражі та занадто серйозній формі. Роман Бондарчук зі співсценаристами Дар'єю Аверченко і Аллою Тютюнник прописали іронію та сарказм, і вони були дуже доречними. Натомість загалом фільм пригнічує, а такі сюжети на сьогодні лише додають туги. Тому якби всі наші недоліки як суспільства було зображено саме з гумором, для сприйняття він став би легшим, а так для мене став депресивним разовим досвідом.
Вот в сентябре будет 90 год. А что я вижу?
А як ти сюди попала? Ти ж то русская.
А?
Все одно ти закидаєш по-руськи.
Та ні, на 2 года старше от моей матери.
Як у мене жінка руська, я знаю, що по-руськи закидає.
Да.
А звідки ти тут взялася?
От моей матери на 2 года старше.
Щось я не пойму тебе, дівка.
Минулого року ми дивились «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової. Для мене фільм не розказав щось нове, та й не мав, але у його темпоритмі можна віднайти більшу частину українського кіно. Саме таким виявився й драматичний «Степне» Марини Вроди, що балансує між повільним кіно і slice of life. Ця стрічка дуже депресивна і від такого фільму стає дуже тяжко, тому якщо ви захочете його переглянути, варто морально підготуватись. Це ніби репортажна історія життя літнього чоловіка, який приїжджає в українське село Степне, щоб доглядати за своєю мамою. Проект працює, якщо його розглядати саме у якості документального. Це безмовні плани, тут фактично нема сюжету, ми спостерігаємо за тим, як живе та вмирає населений пункт, десятками хвилин слухаємо звичайні розмови людей про складне минуле, теперішнє та майбутнє, як українськомовні українці дивуються, що на їхній землі роблять росіяни, що щасливого життя тут не знайшли. Однією чи, можливо, єдиною лінією розповіді, за якою глядач має стежити, є те, що перед смертю матір розповідає головному герою про закопані у сараї речі, що повертають його у спогади та дають згадати про колишні мрії та все, чого він жадав, проте так і не досяг. Але будь-які сюжетні деталі ми дізнаємось не від режисерки, а від прочитання синопсису.
Таке кіно чудово підпадає під мою умовну категорію поділу, яка звучить так: є що сказати, розписуй діалоги. Якщо нема, зніми це так гарно, що скріни розлетяться всіма соцмережами. Тому питання у тому, якщо у різних інтерв'ю режисерка каже, що операторське мистецтво їй найбільш цікаве у кіно, чому ж робота з камерою та об'єктивами така бідна? Чому все обмежується середніми планами і зйомкою з рук, і не використовуються ті ж загальні статичні плани, підкреслюючи самотність та відчуження героїв, якщо у цьому фільмі взагалі є герої, як це майстерно робить Валентин Васянович? Що ж я забираю собі із цього кіно? Навмисно вишукуючи першим пунктом є малесенький діалог депресивних людей у депресивному регіоні про те, що прогрес – це ворог традицій і деградація. Друге ж, чим це кіно відрізняється від блогерських робіт у Ютубі? До того ж, це дивне виробниче пекло, а я нагадаю, що фільм було названо одним із переможців п'ятого пітчингу Держкіно у 2013 році, породило те, що ми бачимо у співсценаристах Кирила Шувалова, який під час розробки що «Степне», що редакції працював у Росії над російськими проектами. Як каже Ірма Вітовська, забудьмо про росіян, які так щиро нас підтримали, к ядрьоной матері, принаймні до кінця війни. Наостанок, якщо я вже і скаржусь на операторську роботу, то треба назвати фільм, де із цим точно попрацювали. «Медовий місяць» Жанни Озірної ще не вийшов в український прокат, але принагідно про нього розповім. Отож, щодо сюжету, то нарешті це те українське кіно, яке чітко розповідає про те, що прописано у синопсисі. Дія фільму відбувається в квартирі у маленькому містечку поблизу Києва, де мешкає пара 30-річних закоханих Тарас і Оля. Вони проводять першу ніч у своїй новій квартирі, але на світанку їх будять вибухи. Протягом наступних 5 днів Тарас і Оля досліджуватимуть чорну безодню справжньої інтимності між двома людьми у ситуації смертельної загрози. Так і є, хоча ось із останнім реченням я б посперечалась. Дні змазані, і здається, що це відбувається протягом довгої доби, отакий ось бадоєвський каламбур. Попри те, що вибухи та постріли відбуваються за вікном, ми їх не бачимо, а лише чуємо, то навряд чи глядач може відчувати цю смертельну загрозу, як і складно сказати, що їх відчувають герої. Я б хотіла, аби Жанна Озірна дослідила ту чорну безодню справжньої інтимності, але цього фільм не показує, крім сцени, коли подружжя знаходиться, схоже, у гардеробній, і вони вирішують сказати те, що їм не подобається одне у одному. Та тут не створюється конфлікту, між парою ніби нема непроговорених діалогів. Нам дають чоловіка та жінку у цілком здорових стосунках, хоча ми і бачимо, що вона хоче поставити кар'єру на перше місце, а він, не дивлячись на те, що є психологом, схильний до приховування емоцій. Вони не сваряться, а приймають ці факти про себе і їм комфортно.
Тому й дивно, що якщо єдиний конфлікт фільму, такий жирний мазок у картині «Медовий місяць» у вигляді повномасштабного вторгнення не працює, не працює також і конфлікт між героями. Їм також не ламають двері, поруч не прилітає, хоча на початку фільму один з другорядних героїв каже, що поруч аеропорт та два летовища, вони лише чують, що сусіда на поверсі таки спіймали і ніби як застрелили. Ще була сцена зґвалтування, довга, лише звукова. Вона не залишає додаткових переживань для Тараса та Ольги, а тим паче не залишає для нас. Хіба лише питання «навіщо?». Думаю, є українське кіно, яке у цьому контексті також не сподобалось глядачу. Тарас – це флегматик, який має батька, що живе на Росії, і каже, що росіяни скоро наведуть лад в Україні. Перший каже другому, куди йти, і рефлексія взаємин батьків і дітей на цьому закінчується. Ольга – це кар'єристка, яка наприкінці лютого 2022 року мала їхати за кордон, щоб представляти свої скульптури на виставці. Саме жінку режисерка і намагалась нам розкрити, але це погано зробила акторка Ірина Нірша. Усвідомлення швидкоплинності життя та того, що у руках людини під час війни є лише момент у конкретному часовому проміжку, змушує героїню переосмислювати весь досвід. При цьому вона вдається до стандартного набору, не досягла вершини кар'єри та не народила дитину. Все б нічого, якби це було огорнуто у дійсно меланхолійний, сімейний діалог, але на екрані ми спостерігаємо за людиною з беземоційним обличчям, що перебуває у стані панічної атаки. Навіть словами це не співставляється, чи не так? Ось і у фільмі все так виглядало. У «Медовому місяці» точно дуже сильний візуал. А ще Жанна Озірна знається на постановці. Початок фільму є дуже театралізованим, багато різних діалогів, розкиданих у кадрі акцентів. Це дуже гарно і це найкраща операторська робота Володимира Усика. Я не люблю його попередню Лапалісіаду, але відмічу, що вона дуже стильна. Варто розуміти, що описана вище драматургія розвивається з максимально розтягненою ритмікою. І я б закрила очі на всі, на мою думку, мінуси, якби темп грався з особистим конфліктом, бо навіть найспокійніші здаються у стресі. Але «Медовий місяць спокійний» – це спокійний фільм про рефлексію на війну, а таке нам також треба.